Друзі, привіт! Мене звати Оксана. Сьогодні продовжую знімати тег Інни Парадіс «Бігла за шлейфом». Цей тег був заснований дуже давно, але я вирішила, що я хочу також поділитися своїми ароматами, своїми враженнями. І тим більше, що така всеохоплююча, цікава тема, вона буде в основному цікавою для всіх, і для блогерів, і для користувачів, тому що завжди приємно, коли тебе хтось наздоганяє і запитує, що в тебе за аромат. Або навпаки, ти щось почула і розумієш, якщо ти зараз не запитаєш, то ти прогавиш цю можливість і не дізнаєшся про цей чудовий шлейф, про цей аромат і як він буде звучати потім на тобі. Так, починаю. Перший парфум, я про нього дуже багато вже говорила в минулих своїх відео. Це бюджетний парфум, бюджетна ніша. Він називається Abercrombie & Fitch Authentic Moment Woman. Аромат, за яким я бігла в пункті самовивозу Нотіно, в Києві такий є один єдиний пункт. І саме в цьому пункті, коли я забирала якийсь парфум свій черговий, я почула цей аромат. Цей аромат був на дівчині, яка видавала замовлення. Аромат безподобний, фруктово-квітково, десь в якійсь мірі стерильний, можливо. Я потім вже дізналась, коли вдома його, коли продивлялась скрін, робила запит на наявність цього аромату, і піраміду дивилась, і відгуки, і в відгуках було написано, що цей аромат схожий на бакару. Я згоджуюсь віддалено з цим, тому що сам аромат він окремий, аутентичний. Тут є і ревінь, і полуниця, і шкіра, і квітки. Дуже приємний, дуже такий солодкавий, але не занадто. Він привертає увагу всіх людей, які є навколо вас. Ну, це чемпіон у мене, принаймні останнім часом, це чемпіон по компліментах.
Зверніть увагу, він на Notino буває по дуже класній ціні. Якщо ви <laughs> дочекаєтесь, докараулите, то буде вам щастя. Ну, звісно ж, все потрібно тестити. Наступний парфум це Cherry Cherry Mancera. Аромат, який мене здивував, тому що я трошки іншого очікувала. Це аромат про вишню. Я вишні люблю, але мене він відсилає до люксу. Аромат не схожий взагалі на нішу, якби на сліпих затестах він мені трапився, я, скоріше всього, віднесла його до люксу. Але це люкс сучасний, виважений, це аромат про вишню, вірніше про вишневий кисіль. І тут взагалі немає мигдальності цієї кісточки, немає взагалі оцих аспектів мигдалевих, терпких, оцих ціанідних. Тут є пудра, такий геліотроп і дуже-дуже люксове звучання. Зрозуміле, я очікувала чогось такого, етакого, і в мене було навіть трошки розчарування з приводу нього. Але коли я <laughs> прийшла на роботу, мене дівчинка одна попросила, щоб я їй принесла парфум спробувати. І коли я зайшла до неї в кабінет, вона сказала, що це за шлейф, я таке теж хочу, про цей парфум. Аромат зрозумілий, аромат заповнює простір. Він, не можу сказати, що він гучний, але не набридливий. В одному дусі, я би сказала, що він в одному дусі з Ланком La Vie Belle Elixir, оцей, що малиновий такий, тільки тут вишневий, і тут він більш такий з кислиночкою, бо Ланком більш в солодку сторону для мене, більш м'якіший. А це, якщо от ви любите таке червоні ягоди, кислинка і солодинка, тут все в ньому збалансовано, але все дуже просто. Дуже класний, рекомендую спробувати, тільки не розчаровуйтесь, якщо ви розраховуєте, що це якесь нішеве звучання. Дуже-дуже люксове і носибельне, дуже класний. Ще забула сказати про цей парфум, що я його відсилала недавно на сліпі затести, вірніше, як бонусний парфум, відіслала Вікторії. Я посилання на ці сліпі затести залишу в інфобоксі. І вона дуже класно його описала. Вона не дивлячись в піраміду, я повністю згодна, те, що я сказала про люкс, і у нас думки з приводу цього парфуму Сходяться. Дійсно, це схоже на герленівське платтячко, парфумовану воду, тільки осучаснене. І от зараз я якби вибирати мені <laughs> між Герленом і між Мансерою, я би вибрала цей парфум, він мені більш комфортніший, тут немає такого лакричника, отаких нот специфічних. Все дуже просто і збалансовано в ньому. Наступний парфум – це у нас Sekushi номер 7 Lengling, німецька торгова марка, німецький бренд. Дуже багато в них яскравих, цікавих парфумів, поки що знайома тільки з одним. І цей парфум, це парфум, саме парфум, не парфумована вода, екстракт. Це такий аромат, який заповнює простір, який дійсно по-нішевому звучить. Коли я заходжу на роботу, ну, перший раз нанесла його, у мене одразу запитала, що за парфум. Зрозуміло, що це нове щось, що у мене такого не було. Я запитала навзаєм, чим пахне, і <laughs> хотіла зрозуміти, це добре чи погано. Мені сказали, що це по-нішевому звучить, що це звучить солодко, приємно, але дуже цікаво і незвично. І одразу би не кинулись його купляти, але шлейф дуже видатний в цьому парфумі. Мені цей парфум чуттєвий, дуже приємний, такий стержень в ньому квітковий, і навколо квіток і малина є, і шкіра є, і все це гарно так вплетено в цей такий скелет цього аромату. Аромат дійсно видатний, з видатним шлейфом, чуттєвий. Дуже, я бачу його на жінках, на чоловіках взагалі не бачу. У мене для чоловіків буде попереду 3 аромати, так що дочекайтесь, <laughs> додивіться до кінця. Наступний парфум – це парфумерний для мене такий витвір мистецтва. Я його почула, коли я працювала з відвідувачами, і, як казала наша начальниця <laughs> колись, там я вже зараз там не працюю, вона казала, що ми обслуговуємо людей від бомжа до президента. Люди були різні, різного соціального статусу. І ось прийшла жінка, яка була дуже гарно вдягнена. Видно було, що в неї якісь є статки, що вона заможня. І парфум від неї лунав з таким тонким благородним шлейфом. Але це було щось таке, що неможливо було, я просто захоплювалась ним. Я зрозуміла, що це такий напрямок, значить, то Old Money. І я захотілося дізнатися, що за парфум. Це Majda Bekkali Mon Nom Est Rouge, моє ім'я Червоний. Аромат настільки з багатою пірамідою, я не згадаю навіть, що там, я розкажу ще, що я саме відчуваю. Тому що коли стояла ця відвідувачка біля мого віконця, вона заполонила цим шлейфом все навколо. І це було просто дивовижно, дорого, вишукано, ошатно, аристократично, ну, які можна епітети сюди підібрати, оце все про цей парфум. Парфум, в якому я відчуваю Кока-колу, такий хвойний зріз дерева, і взагалі хвойність тут така є, тут є і ладан, тут дуже гарна така троянда кольору бордо, така жирна, класна, тут є ваніль, тут є цивета, аромат більше все ж таки туди відсил у минуле, але це не ретро ні в якому разі. Це кайфний аромат. Його, <laughs> власне кажучи, його краще купляти за тестом. Я його дуже хотіла після цього випадку, коли я запитала у відвідувачки, що за аромат. Я про нього десь декілька років про нього мріяла. Він досить давно випущений, чи в 15-му році, здається. Але такий парфум, я вам <laughs> хочу сказати, не для кожного. Ну, він, от я любителька гурманіки, і він такий парфум, знаєте, стриманий, строгий навіть, але він шикарний. Не на кожен день, це на якийсь особливий випадок. Ще один парфум, про який я також казала колись. Подивіться, будь ласочка, бачите, в ньому така двохфазна рідина, як при взбовтуванні стає як пінка. Такий аромат неймовірно прекрасний про персик. Основне, що я тут чую, це персик і вершковий сандал.
Також на підпівках також тут є замша. Цей парфум у мене замовила дівчина одна на пробу, їй сподобалось дуже. І коли вона його носила, неодноразово у неї питали, вона мені вже потім розповідала, що за парфум, і її подруги замовляли також, як ви бачите, пів флакону немає, це, власне, її подруги. Аромат просто дуже приємний, без кислинки, він солодкий, повітряний, але не пересолоджений. Він солодкий в міру. Дуже, дуже гарно звучить. У багатьох визиває питання, багато людей цікавиться, що це. І це у нас Zarko Parfum Collection номер 1, Stratus називається. Аромат просто бомбезний, обожнюю його, повторюю його. І майте на увазі, що цей шлейф багатьом шлейфам дасть фору. Так. Ще один парфум. Sherwood Memo. Я була в той день в парфумі Guidance Amouage. Ми з подружкою збирались їхати на відпочинок в Буковель, зустрілися, обійнялися, і вона у мене питає: так, я ще скажу, що в тебе за парфум. І говорить мені, у тебе Memo Sherwood. Я кажу, ні. <laughs> А вона каже мені, ну це дуже схоже, бо в мене Memo Sherwood, і я була впевнена, що це в тебе Memo Sherwood. Я люблю Guidance, але він, я колись розповідала вже, мені потрібно чекати декілька годин, щоб він видавав мені те, що мені потрібно. І мені хотілося такий парфум, щоб мені він подобався від початку і до кінця. І от Sherwood, саме цей парфум. Я після нашої зустрічі з подругою замовила цей парфум, і мені він дуже подобається, я його ношу, він багато в собі має всіляких нот. Це квітковий парфум, квітковий, сандальний, дуже класно відчувається в ньому сандал, такий, як є в Guidance. Вони для мене дійсно перекликаються, тільки цей парфум делікатніше. І я хочу сказати, що він також шлейфовий. Ну, біля 5 годин це точно я відчуваю цей шлейф. Але інші люди Роблять мені, от я з роботи останній раз виходила і стояла на зупинці, і моя колега запитала, який від тебе шлейф? Я відразу відчула, що це ти на зупинці. Ну, коротше кажучи, цей парфум дуже класний і, звісно, його потрібно тестити. Він по-нішевому звучить, дуже багато квітів, дуже багато різних, не знаю яких, не дивилася ще в піраміду. Але мені не потрібно, навіть не цікаво, що там, мені просто приємно його носити. Це не схоже на мемо, це якийсь окремий наче парфум. Вони таке не роблять зазвичай. Це дуже класне, дуже класна композиція. Наступний парфум. У мене зараз буде три парфуми, і вони пов'язані, всі три парфуми пов'язані з моєю подругою Ксюшею, бо саме через неї я купила їх. Вірніше, два через неї купила, а один вона через мене. І про шлейфи. Це молекула номер 1, як ви бачите. Колись дуже давно я понюхала, перша історія з ним пов'язана, я просто учуяла цей шлейф, відчула на ній. Він був делікатний, деревний, м'який, і я прямо таки закохалася. Я не відчувала, що вона там шлейфить кілометрово якось. Ми також близько спілкувалися, вона жестикулювала, і я почула, що у неї такий дуже приємний шлейф. Я дізналася, замовила собі, потім це не перший мій флакончик і не останній, тому що перша молекула – це моя сама улюблена молекула з усієї лінійки. У мене є багато улюблених парфумів, але саме перша запала мені в серденько. І потім, коли я перший раз, здається, я залишок купила у флаконі, я його доносила, почала активно <laughs> скупляти парфумерію, бо вже у мене це хобі пішло, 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 як то кажуть. І одного разу ми з подругою йшли на пляж, і я відчула цей парфум. В радіусі 100 метрів нікого не було, але я чітко відчула, що це саме цей парфум. Потім ми коли підійшли, там такий кіоск був, і ходила дівчина з кавою і з телефоном в руках, з кимось говорила, і я дочекалася, поки вона поговорить, запитала, що за парфум, і вона сказала, що це молекула номер 1.
І я скоренько-скоренько знову собі замовила. Ну, уявляєте, 100 метрів – це досить велика відстань, і я думаю, що це вітерець так мені допоміг <laughs> впізнати цей парфум, але факт залишається фактом. Шлейф, хай не кілометровий, але 100-метровий однозначно. Не всі його відчувають, але я відчуваю. До речі, другу молекулу я не відчуваю взагалі. Вона мені ледь-ледь там пахне, а от ця молекула мені більш яскрава, вона така солодкава, деревинна, дуже приємна в носці. Шлейф буде, як ви самі розумієте, і він захоплює інших людей, як мене одного разу свого часу. І я до сих пір, до сьогодні він актуальний, сучасно звучить. Раджу, я всі молекули раджу, тому що вони дійсно класно відкриваються, а ця молекула у мене сама улюблена. Наступний парфум, який зв'язаний з моєю подружкою Ксюшею. Якщо, Ксюша, ти дивишся, постав мені там в коментарях сердечко. Цей парфум називається Neroli Amara Van Cleef & Arpels. Ксюша, вона по професії майстриня манікюру, і вона займається, ну, якби елітним манікюром. І до неї непрості люди ходять, і вона одного разу запитала, чи є в мене цей парфум, вона собі виписала Neroli Amara. Я навіть його не слухала, я його замовила всліпу. Якби, ну, мені стало цікаво, що вона там таке винюхала, а мені подобається її смак, і парфумерний, і така дівчина на стилі, жінка на стилі. І я замовила цей парфум всліпу. Моє здивування було дуже великим, коли я дізналася, що це майже клони з Fleur Narcotique. І мені цей парфум навіть краще зібраний, ніж Fleur Narcotique. Fleur Narcotique ну, занадто пронизливий для мене. А цей люблю парфум, і досі він у мене, як ви бачите, дуже класний, і на нього звертають увагу багато людей, і у мене багато хто запитував про нього після цього. Я його рекомендую. Шлейф такий, я не можу сказати, що шлейф 100-метровий, як у молекули, але це відчутний шлейф і сильно відчутний. Дуже класний на весну, на літо, та й взимку гарно дуже. Зверніть на нього увагу. Ну, я думаю, що його всі знають, цей парфум уже. І наступний парфум, третій, який пов'язаний з моєю подругою, це Experimentum Crucis.
Від Eldo я його купила, ну, років 3, мабуть, з ним познайомилась тому. Я його купила, тому що він по опису був схожий на Lady Vengeance, класичну версію. Тут дуже гарна троянда, але тут не тільки троянда. До речі, цей парфум самий стійкий, мені здається, з усієї лінійки Eldo. Дуже шлейфовий, тут одного пшику буде достатньо, його не можна перебарщувати. І я цей парфум поклала, якби бонусний такий пробничок зробила, поклала Ксюші до її замовлення. І яке ж моє було здивування? Ну, вірніше, я не здивована, тому що я знала, що це <laughs> дуже гарний парфум. Я про нього також говорила вже і в добірці Ельдо, і, ну, декілька відео я про нього так детально його описувала. Ксюша через декілька днів мені позвонила і сказала, що вона хоче замовити більший об'єм, і не тільки вона, а її клієнти почули на ній і сказали, що вони це хочуть. Це дуже стильно, це шлейфово, не банально. І хто любить шипри, хто любить ганімед, тут є такі нотки. Така, ну, на фоні троянди така є поліграфічність якась від ганімеду. Дуже класний шлейфовий парфум. Я його, до речі, я буду ще знімати добірку про антикомпліментарні парфуми, і він також попаде в цю добірку, і я розкажу ще одну історію з ним. Тепер настала черга чоловіків, хоча не тільки чоловіків. Тут всі у мене парфуми, майже всі парфуми унісекси. І це Montale Oud Musk. Аромат, який я обожнюю, особливо на своєму чоловіку. І я декілька разів чула, коли ми з чоловіком кудись ходили або їхали в машині, хтось сідав до нас в машину, було запитання, чим пахне. І це був саме Oud Musk. Якщо ви перетерпите там <laughs> 10 хвилин непідготовленого носа, цей парфум краще не брати на осліп, краще з ним походити, зрозуміти його, тому що перші 10 хвилин можуть здивувати і не дуже гарно. Але для мене він мені пахне від початку і до кінця гарно і все окей. Аромат, який захоплює, Захоплює своїм оцим нетрадиційним нішевим звучанням. Уд і маск. Мускус я тут відчуваю, уду не відчуваю. От я люблю уди взагалі в парфумерії, але тут такий уд дзвінкий і він не підсолоджений, взагалі немає солодкого тут в цьому парфумі. Дуже класний і дуже компліментарний. Зазвичай чоловік розповідав, що у нього дівчата питали, як пахне і що за парфум. Так що, чоловіки, майте на увазі. Ще один парфум Thomas Kosmala номер 4. І я його також рекомендую чоловікам, хоча дівчата його також гарно беруть і не <laughs> те, що беруть. Коротше, цей парфум зродні <laughs> Кірки, ну от як ви розумієте, як такі відомі парфуми Кірки, Бакара, Ганімед, їх, якщо не ненавидять, то дуже люблять і вони хайпові, і цей парфум також з таким приблизно яскравим шлейфом. Тільки ще, якщо ви Кірки ненавидите, краще проходьте повз. Але якщо чоловік буде в такому парфумі, на чоловіках просто це відкривається, тут такі є шкірка лимона і мускус. І якщо, наприклад, в Кірки там фрукти, то тут цей лимончик. Чоловіки – це просто кайф. Таке відчувати, ну, звісно, дозовано. Коротше, це дуже, дуже класно звучить, шлейфово, заповнює все приміщення, його краще носити на повітрі, тому що не всі можуть витримати в приміщенні його. Наступний парфум – це у нас Маса від Латафа. Цей парфум я купила вже після відгуків блогерів, Іра Лазауца про нього багато говорила. І я вирішила, що мені потрібно, якраз у мене закінчився Ганімед, на зміну Ганімеду. І одного разу я його одягла, так, декілька пшиків зробила, здається, 3 пшики я зробила і пішла в церкву. І охоронник у церкві запитав, що за дивовижний парфум. Записав цей парфум собі в телефоні в записничок і, скоріше за все, він його купив. Звертає на себе увагу, дуже схожий, ну, один з таких яскравих клонів Ганімеду з відмінними технічними характеристиками. Я задоволена дуже.
Другий мій флакончик, до речі, вже. І останній парфум — це Tom Ford Bitter Peach. Аромат, який я зловила в себе на роботі в коридорі і ходила по кабінетах, також шукала власницю шлейфа. Знайшла, і поки я шукала, я так і не впізнала. Коли я вже, коротше, я не впізнала цей шлейф, чудовий, ванільний, персиковий. Цей персик мені потрібен, я не ділюсь їм. Він дуже для мене проєктивний, він краще, ніж Lost Cherry себе поводить в шлейфі. Дуже класний, персиковий, молочний, трошки терпчинкості, горчинка тут є за рахунок полину. Дуже класний, дуже зворушливий для мене. Взимку ця горчинка десь ховається, влітку більш відкривається. Кажуть, що він там вульгарний, сексуальний, я нічого такого в нього не бачу, я обожнюю його на собі і дуже гарно себе в ньому почуваю. Ось така в мене добірочка. Наступна, як ви зрозуміли, буде про антикомпліментарні аромати. Якщо у вас є такі аромати, які викликали таке захоплення, нішеві аромати, можете написати в коментарях, хто за вами бігав, за ким бігали ви, вірніше, <laughs> не хто, не за ким, а за яким парфумом ви бігли і за яким бігли, коли ви одягали його. Мені дуже буде цікаво дізнатися про ваші хіти, фаворити. І я таким чином, можливо, познайомлюся ще з декількома ароматами, з такими привабливими шлейфовими і компліментарними. На цьому все. Я сподіваюся, що скоро ми зустрінемось. Далі буде. До зустрічі!